Вітаю, я Олена Павлова і це «Єстети». Я хочу розповісти про дуже важливу книжку, про свідчення, документ часу, про свідчення доби. Це щоденник окупації Володимира Вакуленка. Це його вибрані вірші, це книжка, яка залишилась з тих днів окупації, які він пережив в лютому і березні 22-го року. І це книжка так само про Вікторію Амеліну, якої не стало зараз. Володимир Вакуленко – український письменник, який жив на Харківщині, це село Капітолівка біля Ізюму. І коли туди прийшли окупанти, оточили село, Володимир писав щоденник. Він був дуже активний, він завжди був за Україну, він отримав поранення на Майдані. І коли туди прийшли окупанти, він розумів, що його заберуть, що рано чи пізно заберуть. В нього був маленький син, якого він доглядав, і син мав розлад аутистичного спектру. Син повністю залежав від Володимира, тому Володимир не хотів їхати, він розумів, що дитину не буде на кого лишити. І син Віталій тримав якраз його. Все, що він робив, було, як він пише, я не боюсь померти, але заради дитини я мушу жити. Володимир Вакуленко перші дні ходив допомагати ще українським військам, там тероборона була, доки їх не окупували. Він став волонтером, а коли вже окупували, він пише в своєму щоденнику день за днем. Це майже близько 30 днів, тому що його забрали 24 березня. І цей щоденник був написаний в блокноті від руки, тому що комп'ютер вже сідав, і захований, закопаний в садку. Володимир сказав батькові, коли прийдуть наші, віддаси їм. І приїхала Вікторія Амеліна вже восени, коли звільнили ці всі землі, і вона виявилася цими нашими. Вони довго шукали з батьком цей згорток, бо де він був закопаний, незрозуміло, і знайшли таки під вишнею. І як казала Вікторія, що це так дуже символічно для української літератури вишні, та, садок вишневий коло хати, це те, насправді, за що ми воюємо.
І в цьому щоденнику були свідчення, були історії окупації, і Володимир Вакуленко писав: я знаю, що по мене прийдуть, але я хотів би, щоб ці свідчення лишились, бо коли будуть судити наших ворогів, я хочу, щоб вони стали, ці свідчення, в пригоді. І вони стануть. Вікторія Амеліна пише, що у передмові, що коли вона шукала цей згорточок, вона мала відчуття, наче шукає всі втрачені твори української літератури. А їх в нашій історії було дуже багато, як репресованих письменників, як спалених книжок. І знайшовши його, вона так само зраділа, наче знайшла всі ті рукописи, всі ті невидані вірші. Я коли нещодавно читала про Стуса, мене аж так от блискавкою пробило, як йому доводилось передавати з табора вірші в 80-х роках, і що досі в 22-му році Володимир Вакуленко був змушений закопувати свої щоденники в землю і ховати від тих самих окупантів, від тих самих людей, від тої самої імперії. Тобто ця історія триває. І так само розстріляне відродження, як згадує тут Вікторія. Насправді Вікторія загинула ж теж від обстрілу в Краматорську, і тут уже написано про це в цій книжці. Хоча вона встигла її ще на книжковому арсеналі презентувати. Сам рукопис зберігається в Харківському літмузеї, і в цій книжці ми бачимо багато світлин, бачимо, як він виглядав. Це просто проймає, коли Володимир пише про хлібчик, якого там не бачив 2 тижні, і все-таки там ділить останні шматки, щоб дитині віддати. І коли він пише про те, наскільки багато стукачів навколо, коли в його селі дуже-дуже багато людей були охочі його здати. Про людську природу, про цих окупантів, про те, взагалі, що відбувалося, і дуже цінно. Але ще цікаво було почитати його поезію. Тут є його вірші і дитячі вірші, і вони такі різні. Володимир, він такий був панком, він такий був глибоким чоловіком, і в його віршах оце відчутний такий хеві метал, така музика, це рок-музика. А дитячі, вони такі світлі, це наша інша планета, інший бік, і в них стільки любові до сина, якого він сам виховував. А син в перші дні війни взагалі перестав говорити, був так вражений. В щоденнику ми читаємо, як він взагалі з цією дитиною переживає ці страшні події. Але в цих віршах стільки любові до сина, стільки краси, стільки цього батьківського турботи і тепла, що просто треба їх читати. І Вірші Татуся, і жахливий щоденник, і постать Володимира Вакуленка – це все в цій книжці. Як казала Вікторія Маліна, доки ми читаємо автора, він переміг. Читайте цю книжку, Володимир Вакуленко переміг.